Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я їх купую. І сьогодні, як завжди, по традиції у нас будуть покупки травня. Сьогодні я вам покажу книги, на які я розбагатіла у травні. Ось вони. Давайте детальніше подивимося, що там. На ось таку купу книжок я розжилася у травні. Давайте на кожну з них подивимось детальніше. Але перш ніж ми почнемо говорити конкретно про книги, я хочу оголосити конкурс. Справа в тому, що покупки місяця все частіше перетворюються на дарунки місяця або на книги, які прийшли до мене невідомо яким чином. Відповідно, називати їх покупками мені вже трошки язик не повертається, незважаючи на те, що це загальноприйнята назва цієї рубрики. А тим не менш, я не можу придумати жодної якоїсь цікавої назви, якби можна було б назвати цей процес отримання нових книжок в свою колекцію. Відповідно, доручаю цю відповідальну місію вам. І в коментарях, якщо у вас є якийсь цікавий варіант, обов'язково напишіть, як би можна було б назвати цю рубрику. Той варіант, який мені сподобається найбільше, я почну використовувати в назві цієї рубрики і обов'язково подарую щось цікаве тому, хто її придумав. Швидше за все, це буде якась книга. Тепер детальніше давайте поговоримо про книги, які у мене з'явилися у травні. От. І перша книга, про яку я вам розповім, це «Хижа» Вільяма Пола Янга. Насправді, я її купила на книжковому арсеналі абсолютно випадково. До речі, я, на відміну від інших буктюберів, не робила жодного вішлиста, не переглядала книги і приїхала на книжковий арсенал без жодного уявлення, які там є новинки. Це, мабуть, дозволило мені виїхати з Києва всього лише з трьома новими книжками. І це одна, власне, з них. Так ось, Вільям Пол Янг «Хижа». А чому я її купила? Тому що я побачила, що повинна бути, здається, кіноновинка, називається вона аналогічно. Історія розповідає про чоловіка, у якого померла донька. Він вважає себе винним в цьому, оскільки він відвернувся буквально на деякий час і вона пропала. Дівчинку знайшли в хижі, і через деякий час до нього приходить лист, підписаний Богом, і він, відповідно, запрошує його у цю хижу. Що далі відбувалося, я розповідати вам, зрозуміло, не буду. Книга в мене викликала двояке враження, деталі обов'язково очікуйте в огляді. Далі, наступна книжка – це Юстейн Горден «Донька директора цирку». Справа в тому, що від помаранчевої дівчинки я ще дуже-дуже довго відходила, мені ця книжка видалась дуже цікавою. До речі, я про неї знімала в відео, де я розповідала про топ-15 після Book Challenge UA. Відповідно, я дуже-дуже давно ходила повз цієї книги і все ніяк не наважилася її придбати, тому що коли я заходила в книгарню, бачила новинки, брала новинки.
А повз цієї книги проходила. Так ось на книжковому арсеналі, побачивши стенд видавництва, я зрозуміла, що це тонкий натяк, що її потрібно взяти. І, власне, донька директора цирку у мене у руках. Прочитаю, розповім, як вам. А наступна книга, точніше, мені язик не повертається називати це книгою, це «Амстердам» Ієна Мак'юена. Взяла я її до інспекції книгарні, в книгарні «Бамбук», мені було дуже важко щось там вибрати. Я була знайома з Ієном Мак'юеном, мені сподобалась одна з його книжок, я зараз уже не пригадаю назви. І, відповідно, я вирішила взяти її. Була здивована розміром, бо мені здається, що вартова башта у свідків Єгови і то більше, ніж ця книжечка, ну, але тим не менш. До речі, ця книга є в одного українського видавництва, зараз хоч вбийте, не пригадаю у якого. І знаєте що? Я спеціально підходила до стенду в них на книжковому арсеналі, аби подивитися секрет, тому що в них це велика книжка в твердій обкладинці. Такий секрет дуже простий, це великі міжінтервальні відступи і такий прям конський-конський шрифт. От, тому так. Але плюс цієї книжки, безперечно, що вона українською. От, а цю брошурку, ну, прочитаю, бо мені страшно назвати її книжкою, розповім, про що вона. І якщо вже дуже-дуже коротко про сюжет, то тут розповідається про двох друзів, які зустрілись на похованні своєї спільної коханки. І знаючи, як вона важко мучилась при смерті, вони домовилися, що якщо хтось з них стане безумним, або якщо в когось з них буде важко помирати, то інший зобов'язується його вбити. Власне, про це ця книга, я її ще не прочитала, незважаючи на розмір. От, прочитаю, розповім вам, чи сподобалось, чи ні. Далі я вам покажу, звідки у мене дві цих прикольні книжки. Ну що, розпакуємо, подивимося, що там. Я переконана, що там поезія, багато поетичних віршів. Ну, не багато, два, вочевидь. Ого! Єга! Ви не повірите, як довго я про неї мріяла. Це Іздрик. Номінація «Уся проза Іздрика». Чесно, це неймовірна книжка. Я дуже-дуже довго про неї мріяла. Виявляється, класно читати вірші і можна отримати таку кльову штуку. І наступна. О, теж кльово. Це Грицько Чубай «П'ятикнижжя». Я теж, до речі, дуже на неї заглядала, але знов щось йшло не так, і я її не купувала. Ого, ще й гляньте, з кольоровими картинками. Класно. Ну, з Грицька Чубая, це «П'ятикнижжя», це його збірка віршів. Чула дуже-дуже багато всього, ще не читала, очікую дуже-дуже хорошої поезії. І ну просто мрія, це Іздрик і його номінація, це вся проза автора. Насправді книга дуже-дуже велика.
Теж очікую моменту, коли нарешті почну її читати. Бо я обожнюю Іздрика, хоча насправді його поезію люблю більше, ніж прозу. Мені здається, що познайомилася я з його прозовим твором, здається, «Флешка», і вона мені видалась дуже наркоманською. От, тому з острахом, але обов'язково прочитаю ось цю книжку. І оскільки ми говорили тільки ще про поезію, покажу ще дві нові поетичні збірки, які у мене є. Це Катя Бабкіна «Заговорено на любов». Неймовірно тепла, сонячна літня книжка, така прямо аж, ну, ілюстрації, от, власне, її оформлення дуже-дуже пояснює, наскільки вона тепла і наскільки вона літня. Дуже-дуже кльово. І мені ще дуже пощастило, бо купила я її на фестивалі її, власне, там була предпрезентація цієї збірки. Катя читала, власне, саме з неї вірші, і це було неймовірно. А ще одна поетична збірка – це Ірина Цілик «Глибина різкості». Здається, це книжка 16-го року, і я пам'ятаю, коли вона тільки вийшла, я дуже-дуже довго планувала її купити, але чомусь не купила. І ось на Арсеналі її побачила і зрозуміла, що вона мені потрібна. І до огляду потрібна була третя, я не шкодую, що я взяла Ірину Цілик, це неймовірна, неймовірна поезія. А тут багато Києву, багато любові, багато війни, і це не дивно. Тому обов'язково очікуйте огляду, бо, мені здається, повинно бути дуже-дуже цікаво. Так, наступна книга – це Дара Корній «Місячне насіння». Це збірка оповідань авторки. Я до того читала тільки її романи, та мені здається, що Дара Корній до того <laughs> випускала тільки романи. От, і думаю, мені сподобається. До речі, я чомусь по обкладинці подумала, що це буде тверда обкладинка, але ні, це покет-формат, відповідно, ось якось так. І я, насправді, здебільшого книги замовляю в інтернеті, перед тим десь побачивши їх в якомусь магазині, бо я дуже часто люблю приходити просто в книгарню, вмію. Я не знаю, як це розцінювати, це особливий дар для книголюба виходити з книгарні без книжок. От, можна це записати до моєї суперсили. От, відповідно, здебільшого книги перед тим, як замовляти в інтернет-магазині, я бачу, мацаю, якось з ними контактую до того. І мені дуже-дуже дивно, коли книги, яких я не бачила, приходять в зовсім іншому вигляді, ніж я собі це уявляю. От, і мені здається, дуже-дуже важко жити в місті, де немає <laughs> книгарень, де ти не можеш прийти і просто помацати книги. От, якось так. І дві книжечки, які прийшли до мене найраніше, це був мій буктюб-сюрприз від Яни Лозинської, посилання на її канал я постараюсь залишити внизу. Перша – це Таня Малярчук «Забуття». Чула про неї мільйон-мільйон всього, начебто повинна бути хороша книга, отож очікую, коли прочитаю, вам розповім що до чого. І Маша або постфашизм від Ярослава Мельника. Говорили багато всякого, що це антиутопія українська, що це дуже-дуже цікава книга, і Всяке таке. Тож я очікую теж, коли нарешті візьмусь за те, аби її взяти прочитати, бо, думаю, буде дуже-дуже цікаво. <laughs> Я вже не підніматиму цю купу книжок, аби вам показати. Ось такі книги до мене прибули у травні. Сподіваюся, ви щось собі приглянули, щось вам видалось цікавим. А не забувайте про конкурс, бо для мене, правда, дуже важливо якась нова назва для цієї рубрики, і моя голова вже зовсім-зовсім не працює в цьому напрямку. А вам же ж, як завжди, гарного тижня, приємних тільки покупок і до зустрічі!